Вітаю, дорогі друзі, я Костянтин Ігнатчук, і ситуацію, яка склалася нині в Курській області, я обговорюю з політологом, а нині військовослужбовцем Збройних сил України Кирилом Сазоновим. Отже, Кириле, президент України підтвердив, що на території Курської області вже перебуває до 11 тисяч північнокорейських солдатів, і вже вони навіть понесли перші втрати. Що відомо про ці втрати, що говорять наші бійці?
Ну, щодо втрат, то, звісно, повну інформацію дасть ОТУ в своєму зведенні щоденному, бо вони ведуть підрахунок по всій території. Ми знаємо, що саме на наші позиції вони наступали, бо наша 41-ша бригада працює біля Суджі і на трасі на Зелений Гай, де останню добу було багато спроб штурму, і проти нас воює в числі прочих і 810-та бригада морської піхоти з Севастополя, яка зазнала важких втрат, ми їх накрили Хаймерсом нещодавно. І саме в 810-ту цю бригаду приходить поповнення з Північної Кореї. Тобто неофіційно вони зазнали втрат під час штурмів вчора, і наша арта накрила їх розпалагу, де більше 40 одиниць особового складу було, і там, ну, коли арта накриває розпалагу, там мало хто залишається в живих. Це така неофіційна інформація. Також учора вони зранку пішли на штурм на бронетехніці з десантом. Наша арта майже на ходу їх перед перехрестям на трасі на Зелений Гай. Два БТРа знищила, навіть десант не встиг спригнути, а третій розібрала Бредлі, яка вийшла. Ближче до вечора ССО майже в тому самому місці, траса на Зелений Гай, ми його жартома, звісно, називаємо трохи по-іншому, теж знищила 3 бетри. 6 бетрів майже в одній точці на одному напрямку за день непогано. Я вважаю, що і до 95-ї, і 225-ї наших сусідів теж було дуже гаряче, тобто ворог зазнає втрат. Чи були північнокорейці в цьому десанті? Чи вони були в цих БТРах, ми не знаємо наразі. Бо арта каже, і каже цілком справедливо, що нам все одно, хто там, буряти, корейці, росіяни. Снаряд прилетів, відпрацювали, нічого нема. Так працюємо.
Тобто поки що не можна зробити якихось висновків, що за бійці ці північні корейці, наскільки вони серйозний ворог.
Ну, по-перше, це легка піхота. Тобто нічого особливого чекати від них і не маємо. По-друге, ну, їх не так багато, щоб на щось повпливати. Тут їх було 55 тисяч ще 2 тижні тому. Сирський днями казав, що їх відмінусували вже тут 20 тисяч.
На цьому тлі 3-5 тисяч, бо навряд чи ви кинули сразу 11 сюди, не дуже і помітно. І насправді в нас порядка від кульових поранень там 6-7% всього втрат і в нас, і в ворога. 93-94% – це саме арта. Арта, ракети, хаймарси, гради, все, що працює, осколки, контузії таке. А це тут рівень підготовки, рівень навиків. Можна тренувати бійця 2 місяці, а можна тренувати 10 років, але прилітає хаймарс і там поруч нічого не залишається. Тобто їх рівень підготовки, ну, не дуже важливий. Зараз, ну, піхота дуже важлива, штурмовики дуже важливі, але ця війна вже більш така війна техніки, війна дронів, війна ребів, війна ракет, війна снарядів.
А коли тільки з'явилася інформація, що північні корейці будуть перекинуті в Курську область, як наші бійці на це відреагували?
З гумором. У нас бійці завжди реагують з гумором. Провели бесіду, замполіт, бесіду, ну, розмовляв, що коли ви пишете про це, коли кажете про це, особливо Сазонов, коли каже в ефірі, слово «собакоєди» не употреблять. Це не політкоректно. Називаємо їх кімірсенами, але між собою все ж так. Ну, жартома ховали собак, жартома заключали парі, хто перший забаранить Кім Ір Сена. Ну, я, звісно, розумів, що всі ці спори не мають сенсу, першими буде арта. Вони в цій війні завжди перші. Тобто без паніки, без жаху. Ну, ще додалось ворога.
Останніми днями росіяни активізувалися на Курському напрямку. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
Останню добу, я б сказав, ну, дуже важко було з вчорашнього ранку. Просто штурми постійні, ну, неможливо навіть було видохнути, всі справи відмінили, бо, ну, штурми постійні. Вже зараз вночі стало трохи полегше. Намагання витиснити нас звідти, тому що після виборів Трампа всі розуміють, що десь у січні, може у лютому, у березні будуть якісь перемовини. І Путін хоче показати, що він тисне, що він перемагає, що він просувається на Донбасі, що мир можемо заключити тільки на його умовах, бо він переможець, бо в нього все по плану. Але саме Курська область цей план ламає взагалі, бо на нього і Китай, і Сполучені Штати, і Індія всі дивляться і кажуть, ну за яким планом йде твоя операція, яка твоя перемога, якщо на третій рік війни Збройні сили України зайшли на територію Росії, ти їх не можеш третій місяць звідси вибити. Хоча зрозуміло, що їх тут в 5 чи в 10 разів більше, ніж нас. Тобто це ламає всю його схему, всю його історію про те, що він переможе, про те, що все за планом.
Тому так, вони намагаються нас витіснити звідси за будь-яку ціну, намагаються дуже щільно, їх дуже багато, і ми знаємо, що розгортається у другому ешелоні, бо всі кажуть про корейців, там розгортаються мотострілкові підрозділи, щоб потроху витісняти нас. Тактика так само, як на Донбасі, дуже багато кабів, багато ракет, а потім йдуть піхотні групи, або, як учора, на броні десант, або невеличкі піхотні групи, як вони штурмували Вугледар, Селідово, потрохи просочуючись. Така тактика.
Як ви гадаєте, в середу, коли стали відомі результати виборів в Сполучених Штатах, в Кремлі відкорковували шампанське?
Я думаю, ні. Трампа бояться всі, тому що він геть непередбачуваний. Мені здається, Кремль більш влаштовувала Камала Харріс, тому що про неї казали, чи четвертий срок Барака Обами. Нерішучість, страх перед ескалацією, Україна другорядна, і тобто помагати потроху. Ми все це бачили при адміністрації Байдена, коли мене, як медійника у цивільному житті, від цих новостей просто вже вкурлювало, тому що вже бумага на столі у Байдена. Байден за крок до того, щоб її підписати. Незабаром буде прийнято рішення підписати дозвіл нам бити по їх цілях на території Росії. Байден за крок від цього. Та скільки можна, вже півроку Байден, бумага вже на столі, він за крок від підпису. Підписав, дали, все, новина є. Нащо так тягнути? Ми дуже втомились від цього, особливо було важко цією зимою, коли ворог кидав все на Авдіївку, у нас не вистачало снарядів, і в середині зими арта каже, десь на наш один постріл ворог випускає 6 снарядів. У березні найважче було, вже президент казав, і Сирський казав, 1 до 10. Ну, це було просто неможливо так воювати, ну як відбивати. Тільки на морально-вольових, тільки ночними рейдами спецури, тільки ночними рейдами наших штурмовиків відбивати позиції, коли ворог тебе просто засипає снарядами. Тому до адміністрації Байдена, до їх дозованої допомоги було дуже-дуже багато претензій, дуже-дуже багато питань. А Трамп, він більш рішуча, більш різка людина. І не забуваємо, що хоч не багато, але саме Трамп давав нам зброї. Тоді, коли Обама, мені здається, він винахідник, він винайшов цей термін, якого ніколи не було, нелітальна зброя. Дамо, але тільки нелетальну зброю. Що це таке нелетальна зброя? Зброя, яка не вбиває, на що така зброя? Тобто є сподівання, я думаю, що в Кремлі теж бачать, що, ну, передбачити кроки Трампа, сподіватися на його таку обережність, боязнь ескалації немає сенсу. Трамп досить різка людина і в вчинках, і в словах, тому я думаю, що в Кремлі дуже-дуже напряглися.
Перед самими президентськими виборами представники адміністрації Джозефа Байдена порадили ЗСУ вийти із Курської області. Як ви гадаєте, чому?
Страна Советів, мені здавалось, вже зникла, але поради нам залишаються. Як вийти? Ось вони не сказали, як. Ну, якщо ми зараз просто підемо з Курської області, просто підемо і підемо, то ну, у нас, по-перше, будуть бити в спину, по-друге, вони на наших плечах зайдуть на Сумщину. Так не виходять. Виходять з боями, заміновуючи все, руйнуючи переправи, відходячи на позиції, щоб ворог не просунувся. Бо я не хочу, щоб Сумщина виглядала так, як зараз виглядає Курщина. І поради їх, ну насправді, не треба нам порад, дайте нам зброю. І адміністрація, яка вже уходить, ну їх поради взагалі не цікаві. Нехай порадять Путіну піти з Донеччини.
Дякую, Кириле, за коментар. Бережіть себе. А нашим глядачам дякую за те, що подивилися це інтерв'ю. Ставте лайк цьому відео, коментуйте, а також підписуйтесь на YouTube канал Факти ICTV. На все добре.